Всім привіт! З вами US Car BY, і сьогодні ми розглянемо покупку такого автомобіля, як Nissan Rogue в кузові T32. У нас він називається Nissan X-Trail в Україні. Значить, розглянемо прохідну ставку даного автомобіля, пробіги, з якими він є, ціну під ключ з невеликими пошкодженнями. Ну і вартість доставки, звісно, і ціну під ключ. Так, отже, конкретні варіанти. Ось, наприклад, Nissan Rogue SV 2017, SV — це хороша комплектація. 2,5 двигун, був проданий за 2850. Дивимося, що по пошкодженню тут. Немає заднього бампера. Безпека ціла, бампера заднього немає. Накладки є, он бачимо. Необхідно буде бампер. В комплекті може навіть вийде купити його в колір. Закладемо $500 на ремонт. Я думаю, для цього Nissan це реально. Так, дивимося, що він у нас Run and Drive. Дивимося пошкодження задні, другорядних пошкоджень немає. 105 тисяч миль. Можна знайти з меншим пробігом. Ну, зазвичай такий пробіг десь 100 тисяч миль вже буде. Може бути 70 тисяч миль. Щоб перевести в кілометри, множимо на 1,6. Даного автомобіля десь 150 тисяч кілометрів пробіг. 160, більше до 160. Так, закладаємо на покупку таких автомобілів ми 3, десь 3500. Це реально прохідна ставка, за 3-3500 можна взяти там з мінімальнішим пошкодженням. Ось ще один варіант, наприклад, відразу розглянемо його, 16 рік. Rogue тут S, трошки слабіша комплектація, 3500 пішов. Бачите, там трошки краща комплектація і свіжіший автомобіль пішов дешевше. Тобто 3, 3500 можна закладати. Вводимо в калькулятор. Так, 2850, Copart, Бірмінгем седан, бензин 2,5, 2017. І дивимося, що при покупці 2850 він виходить в 10 тисяч 900, в 11 тисяч, грубо говоря, 500 тисяч на ремонт ще закладаємо. І виходить він у нас 11 500, там 12, хай це максимум. Значить, плюси даного автомобіля. Найбільший плюс, що він підходить під установку ГБО четвертого покоління. Я думаю, більшість тих, хто купляє даний автомобіль, на це розраховує. Зараз газ на даний момент, це листопад 2025 року, знову подешевшав. Ніби як завдяки тому, що алжирський газ почали завозити в Україну.
І реальна економія, звісно, тут є від встановки ГБУ. Розхід невеликий даного автомобіля при встановці ГБУ. Тому, звісно, це вигідно. Гарний автомобіль, гарній комплектації, це японський автомобіль. Ось така реальна прохідна ставка 3 десь 3500 закладати, цього буде достатньо, щоб виграти реально з незначними пошкодженнями з пробігом десь 100-150 тисяч кілометрів. Також додатково варто пам'ятати, що реальна вигода від пригону автомобіля з США складає 20%. Вдалих вам покупок, до зв'язку. З вами був US Car BY.